Наш простір свободи сьогодні починається із гостя чоловічої статі. І це є надзвичайно приємно. Назар Туманік, TUMAZAR сьогодні. Вітаю вас, слава Україні!
Вітаю, героям слава!
Так, ну Дніпро на зв'язку. Зараз от ти перебуваєш саме в якій частині чи України, чи може за її межами. Як там, до речі, погода? В нас сьогодні просто сніжило дуже красиво.
Я перебуваю в Києві, я також ось виглядаю з вікна, просто неймовірна кількість снігу, аж відчувається вже такий трошечки новорічний вайб.
Так, ну добре, давай одразу я розкажу е, історію, смішну історію, якою ти особисто е, поділився, звідки такий цікавий псевдонім, адже, ну, ім'я, е, зрозуміло, Назар, Туманік прізвище, все тут нормально, але потім виходить, що псевдонім TUMAZAR. Ти написав про те, що колись у школі була цікава історія, вам вчителька з англійської, да, надала можливість зробити там інтерв'ю, і ви вирішили, що е, треба щось закрутити, е, дуже цікаве, щоб вийшло. І саме звідти і пішов твій е, псевдонім. Чому вирішив обрати для своєї творчої діяльності саме ось такий цікавий факт е, з минулого?
М, мені здається, що воно за мною тягнеться ось буквально з того року. Тобто, як мені, мене назвали TUMAZAR, так я і був названий усіма своїми однокласниками, друзями, е, там, колегами TUMAZAR, підписався в інстаграмі TUMAZAR, і якось вже так воно і залишилося.
Слухай, я знаю, що от у тебе був е, і, можливо, є успішний блог у Тік-Тоці, саме з, там, от, з англійської мови, ти теж саме в цьому і продовжував розбиратися. А чому так вирішило, що перейшов саме на музичну? Та в тебе, ти колись займався музикою, або були якісь е, позиви до е, музичної діяльності? Чому таки від блогу, успішного блогу на Тік-Тоці, скільки, до речі, підписників там було, і перейшов саме до музичної теми?
А, м-, мені, по-перше, подобається поєднувати різні сфери, тому що, знаєте, коли ти постійно в одній лише сфері, з однієї сторони, це якби правильно, що ти позиціонуєш себе і бла-бла-бла, але мені, е, цікаво перемикатися між якимись різними, м, між якимись різними хобі, скажімо так. Ось я повикладав англійську мову місяць, потім я втомився, випустив пісню, потім навпаки <laughs> англійську мову, і так це чередую. А, але, як на мене, воно таке, знаєте, взаємопов'язане, тому що я ж співаю англійською мовою, і якраз люди, що вивчили з мого блогу англійські слова, будуть тестувати їх на моїх піснях.
То це абсолютно стовідсоткова особливість саме творчих людей, які дуже полюбляють насправді, да, от такі зміни, чи то діяльності, чи то а, якогось конкретного направлення. А хто тоді в цій ситуації впливав на твій там музичний смак, на те, ну, хто є твоїми, можливо, кумірами, якщо, якщо такі існують?
Мгм. Е, я чесно скажу, що е, я надихаюся здебільшого якимись е, звуками природи, якимось настроєм. Я можу надихнутися якимось фільмом. Я зазвичай не люблю надихатися іншими виконавцями, тому що мені здається, що тоді ти якось, е, ну, трошечки мухлюєш, можливо. Хоча, напевно, це також нормально, але мене це просто не надихає. У мене нема такого, що я там подивився на пісню, не знаю, там Леді Гаги, о, хочу як Леді Гага, те ж саме. Ось у мене інше, я ось намагаюся якийсь вайб вловити, наприклад, якоїсь там печалі чи відчаю, да, цей вайб, я думаю, через що це можна передати, ага, такі синтезатори, такі барабани, і намагаюся створити трек.
Я тут з тобою абсолютно, мабуть, погоджуюсь і ще добавлю, що от коли ти, можливо, коли от якщо мати якогось куміра, то потім буде такий варіант, що ти підсвідомо його якоюсь мірою будеш ще й наслідувати і, можливо, копіювати, да?
Звичайно, звичайно. Я думаю, що воно так і є, і я не думаю, що це погано. Я думаю, що також якась музика, яку я слухав, та, там в дитинстві, вона на мене повпливала, і звичайно, що ми якби це е, такий уособлення того, що ми споживаємо з дитинства, там, з юності і так далі, воно також у мене є, але просто я намагаюся ось прям не притримуватись якихось таких чітких наслідувань, да? Тобто намагаюся шукати щось своє все одно.
А чи можеш тоді в цій ситуації, знаєш, дати характеристику своєму стилю? Адже, ну, творець, який це а, від себе видає, який це через себе пропускає, а, можливо, він має якісь а, конкретні характеристики того, що він робить. Чи можеш якось е, охарактеризувати свій стиль?
А, в принципі, я б назвав свій стиль, це просто така сучасна поп-музика, тобто воно звучить, в принципі, як сучасна така більш, можливо, американська поп-музика, а, з елементами, наприклад, сінті-попу або з елементами фанку. Тобто у мене, наприклад, там попередній трек з Кажанною, що там залетів в Тік-Тоці, він більш фанковий. Цей трек, він такий більш на сінті-поп, тобто побудований на синтезаторах, живих барабанах.
Би я скористуюся можливістю і ще раз нагадаю глядачам, що після того, як ми з тобою поспілкуємося, ми обов'язково переглянемо а, цей, цю, цю нову роботу і познайомимося ще ближче із тобою. Ти, до речі, сказав про, про вайб, про те, що іноді є бажання, можливість вхопити якісь моменти, які тебе можуть надихнути на створення і впровадження тих чи інших там звуків або мелодіки і так далі. Що тебе може надихнути? Як от відбувається цей творчий процес у виконавців, у молодих, тим паче, у таких, як ти?
А, знаєте, мене насправді надихає, коли я сповнений енергії. Зазвичай сповнена енергія або коли я відпочину, або коли я вип'ю три чашки кави одна, <laughs> одна за одною. І як не дивно, це реально допомагає. Тобто ось якийсь фізичний такий збудник, да, ось в вигляді кофеїну, він реально дасть мені стільки енергії, що я ось нещодавно написав за сорок хвилин пісню. І, е, знаєте, воно так цікаво, що деякі пісні, ось, наприклад, Lose it all, яку ми зараз з вами будемо слухати, ця пісня, вона неймовірно складна, там сто доріжок різних вокалу, там різні партії, дуже складні там акорди, да, синтезаторні. І вона створювалась, напевно, місяці три, а взагалі вона вже написана була два роки тому, і я її постійно перезводив. І вона дуже складна, і ось так воно вийшло. Ну, ось такий трек вийшло написати. А ось, наприклад, інший трек, він дуже простий, але ось я, наприклад, давав його вже слухати там своїм знайомим, вони говорять, що це ще краще. Тобто ось воно по-різному. Ось головне ось вхопити якийсь вайб.
Саме якусь от, е, і щоб воно із себе завело, да, мабуть, найперше, щоб воно тобі подобалося. Чому, до речі, е, два роки перезводив, переписував, змінював? А чому так відбувалося? Щось не задовольняло, або е, було, були якісь інші відчуття, ну, типу, там, ні, зараз відкладу, ще, ще не готове, ще не те, не подобається. Що, що тут? Чому такі муки творчі?
Ой, скажу, я скажу чесно, це, м, взагалі процес продакшену — це дуже складний процес. Я коли хотів стати співаком, я хотів з ним стати з сімнадцяти років, і приблизно тоді я почав писати пісні, тобто це вже майже вісім років тому. Ем, я не думав, що це так складно і що це так дорого, тому що, здавалось би, там, що записати пісню і кліп, це просто якісь шалені бюджети, і це дуже важко, це дуже багато роботи. Ти там можеш реально сидіти на студії місяць по п'ять годин на день для того, щоб правильно звести якісь звуки, і потім воно звучить не так, як треба. І ось, знаєте, я ще такий перфекціоніст, що мені по життю з-, взагалі заважало, але я якось намагаюся зараз з цим боротися, тому що я розумію, що ідеального ніколи не буде, завжди можна краще, і треба ось просто дати те, що ти можеш дати зараз.
І не...
Тому <laughs> два.
І, і не затягувати, да? Це теж є дуже важливим моментом, тому що можна перегоріти і якось випустити е, зі своєї душі ось ті переживання і те, що ти хотів донести до свого е, слухача.
Абсолютно правда, абсолютно правда. Ну, тим паче зараз епоха швидкого контенту, коли там, да, всі там TikTok листають три секунди і пролиснув відео, так, і якби нема особливо сенсу, так, навіть зараз ніхто особливо кліпи так, да, не знімає. Це, до речі, можливо, один з моїх останніх кліпів на найближчий час, тому що я розумію, що е, ну, скільки вкладено туди часу, праці, так, це чотири місяці, там малювалася графіка, колір, хореографія вчилася, і це залетить по факту набагато менше, ніж будь-який TikTok, на який я витрачу три хвилини.
А, да, це точно, це однозначно і сто відсотків, на жаль. Хоча, з іншої сторони, а, можливо, це є добре, оцей саме рух, який не змушує нас, знаєш, так стояти на одному, одному місці постійно, постійно, як, наприклад, було а, ось ці два роки, коли, да, мучаєш, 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 і, е, і, і по факту тільки одна річ за цей час е, получається. До речі, хто от е, фідбек на, на твої роботи? Що говорять? Що говорять близькі люди? Що говорить, можливо, там твоя команда, яка тебе підтримує і допомагає у створенні всіх цих речей? Які є відгуки?
Я вам можу сказати, що в мене взагалі зазвичай дев'яносто п'ять відсотків позитивних відгуків, і абсолютна більшість з них позитивні. Я вам можу сказати, що це навіть погано, тому що, по-перше, хейт, ось попередній трек, да, там «Плач», в ньому десь, ну, скажімо так, п'ятдесят відсотків хейту, п'ятдесят відсотків е, позитивних коментарів, і ось хейт, він пушить в десять разів більше трек, ніж е, позитивні коментарі. В жодному разі я не знецінюю позитивні коментарі, і це взагалі моя енергія, моє натхнення, мені це дуже приємно. Я просто кажу про факт, да, що коли в трек додається ще хейт, да, тобто якась провокація, якийсь скандал, він набагато більше форситься і він набагато швидше окупається. Тобто, насправді, коментарі такі, все дуже класно, все дуже круто. Єдине, що, звичайно, такий матеріал, він буде, не знаю, скільки окупатися, можливо, ніколи не окупиться.
А, це так, ну, трошки з негативної точки зору, але факт, скажи, залишається фактом. До речі, ну, дійсно, останнього часу дуже багато хейту на наших молодих зірок, співаків, композиторів. Чому? Як ти думаєш, чому так сталося і звідки він взявся? Можливо, він був і раніше, але просто на нього не звертали увагу, тому що зараз хейту приділяється ну просто шалена увага, і всі про це говорять.
Ну, мені здається, тут треба розбирати, знаєте, кожну ситуацію окремо, тому що існує хейт абсолютно неоправданий, да, це якийсь просто не подобається мені людина, просто ти мені нагадуєш там якусь злу училку з мого дитинства, ось я і буду тебе хейтити. А є е, такий хейт, що е, ну, він якби більш як дзеркало, да, що суспільство показує, що мені це не подобається, да, якщо це якийсь, е, якась спекуляція на війні, правильно, якщо це якась там дотичність до чогось російського, да, тобто одразу йде е, є такий як протест. Тобто я б це, в принципі, це можна назвати хейтом, але для мене це два абсолютно різних види хейту. І я вам можу сказати, що я розумію, що більшість артистів, які а, роблять якісь такі провокації, да, такі дуже-дуже гострі, я впевнений, що вони це роблять з певним наміром, тому що, як я вже сказав, на хейті ти в десять разів більше заробляєш.
Да, це абсолютно правильно. Е, от знову не знаю, чи що додати, чи на жаль, чи на щастя. Отут таке, знаєш, треба таку серединку тримати, щоб е, дійсно все це в правильне русло направити. До речі, скажи, от один із відомих організаторів заході, заходів написав про тебе таке. Він створює музику для одних, картинку для інших, а його особистий бренд взагалі не потрапляє ані в першу, ані в другу категорію. А, про що йде мова? Це є одним із відгуків, які тебе може надихнути або е, якось продумати свою творчу діяльність. Про що саме тут йдеться мова? Чому так, що музика для одних, картинка для інших, а бренд взагалі не потрапляє в жодну з цих категорій?
А я, в принципі, з цим погоджуюся, що у мене дуже-дуже широкий спектр, і я якби не б'ю в одну точку, так, у мене нема такого, що ось, наприклад, співачка Маша Кондратенко, так, у неї є абсолютно така е, точка, куди вона б'є, так, це така дитяча більш е, контент, аудиторія, у неї веселі такі пісні, вони схожі один на одного, на одну, і вона дуже гарно, органічно в цьому там зростає. У мене реально ось на Facebook, у мене є Facebook велика аудиторія, вісімдесят дві тисячі людей, і вони дуже саппортять, знаєте, мої там ліричні треки і так далі. Є TikTok аудиторія, яка молодша, і вони там, наприклад, для них більше заходить щось.
Там навпаки.
Да, да, щось таке туц, туц, туц. І воно так і є, просто я можу сказати, що я роблю, ну, по максимуму те, що я можу. Тобто я погоджуюся з цим коментарем, так, але одночасно я якби не бачу для себе якоїсь іншої альтернативи. Тобто, ну, там, працюй там тільки на дітей. Та я, в принципі, і працюю на дітей, просто <laughs> на іншій платформі я працюю на інших. А, там, наприклад, викладання англійської мови, воно мені забезпечує те, що я можу а, вкладати гроші в треки, так, тому що там англійська мова, вона не мечиться з музикою. Ну, в принципі, у мене б музики взагалі не було, якби не англійська мова, тому що вона, можна сказ- сказати так, мене утримує, і це те, що дозволяє мені платити за музику, кліпи і так далі.
Ну, до речі, ми знаємо, що ти пишеш треки і англійською, українською, ще й китайською мовами, так? Наскільки це складно, наскільки це затребувано зараз?
Я думаю, що це в Україні взагалі нікому не потрібно, ось, але я, знаєте, я просто розумію, що я багато роблю того, що, що у нас взагалі нікому майже не потрібно. Але я розумію, якби людина психо, е, е, психолізована, правильно, і я розумію, що я перш за все все це роблю для себе. І, ну, окрім того, у мене ще є китайський TikTok, я можу там це попросувати, тому що, наприклад, якщо я не помиляюся, пісня там попередня «Плач», незважаючи на те, що вона українською мовою, вона в, тік... в китайському тіктоці дуже гарно залетіла, і вона принесла навіть нам більше грошей по стрімам, ніж в Україні. Тобто з одного Китаю там буквально пару відео. Ось, тому, якби, знаєте, я пробую все, я не боюся пробувати, е, чому б ні?
Дуже, дуже цікава, до речі, штука, от е, стосовно там, е, маєш, мається на увазі китайський TikTok, це саме для тієї аудиторії, англійський саме для, е, можливо, Америки там, або а, аудиторії, яка спілкується і виключно саме з американсько-англійською аудиторією. Так, я правильно розумію в цій ситуації? От, направлено.
Ну ось у нас є спільний TikTok у усього світу, окрім Китаю. У Китаю є свій TikTok, він називається Douyin, він регіональний, і там все лише китайською мовою, там навіть не можна додаток перевести на англійську мову, і він таргетиться лише на Китай. І туди дуже складно попасти, там мені прив'язали паспорт дідуся, мого вчителя з китайської мови, щоб... І там постійно різні обмеження, знаєте, там таке буває, я один раз виставив відео, там, де єнот, типа, танцює під е, мій трек. Е, мені просто хтось скинув, типа, ось там е, єнот танцює під твій трек. Я його туди виставив, так мені б там прийшла скарга, що е, я утримую там насильно е, тварин вдома, і це е, протиречить закону Китаю. І, е, коротше, там взагалі е, штраф цей дідусь майже повинен був платити за це.
Оце да, оце серйозні речі, тому да, мабуть, з цим дійсно треба бути обережним, але там це працює. Ми правильно вже зрозуміли, як ти сказав, що е, аудиторія достатньо була зацікавлена цим е, треком. Е, я в е, сьогоднішню от програму, коли анонсував зустріч з тобою розмову, я говорив про, е, про те, що будемо розбиратися Lose It All, про що е, пісня, який правильний, дослівний, можливо, переклад, що хотів подати своєму слухачеві, на які, можливо, думки хотів його е, наштовхнути і про що, про що ця робота? Lose it all.
Так, lose it all – це втратити все. Це такий момент, коли ти відчуваєш себе досить таки спустошеним, знесиленим. Я б сказав, що це про емоційне вигорання і про енергію, яку ти намагаєшся зберегти в ці моменти в собі для того, щоб далі підійматися. Я розумію просто, знаєте, що взагалі все моє життя, і я так аналізую більшості людей, це такі певні хвилі. Так, добре, там краще, гірше, добре, погано, неймовірно або погано. І ось ці моменти, коли тобі погано, скажімо так, коли у тебе нема сил, нема настрою, е, їх потрібно навчитися переживати і потрібно навчитися в них існувати, і так ти доволі швидко з них виходиш. Як знаєте, в Гаррі Поттері було таке в першій частині, коли вони е, в цих там коріннях були, і там треба розслабитись, лише тоді тебе це пропустить. Тому що якщо ти напружуєшся, тебе це все буде з'їдати. І, в принципі, ця пісня про це, да, про те, як проживати ось такі спади.
Е, в тебе особисто були такі моменти, коли не хотілося нічого не робити, не хочеться називати це депресією, але просто такий спадок сил, бажання творити, бажання щось робити. Як, як можливо, рятувався, рятувався такий власний досвід?
Я т- вам можу сказати, що у мене так постійно. У мене, я, в принципі, розумію, що в мене нема такого, щоб у мене тиждень пройшов середньо в гарному настрої. Тобто у мене там пару днів на тиждень обов'язково буде якийсь спад, і це все просто залежить від того, ось наскільки я його буду проживати. Тому що ось коли ти працюєш, да, там з аудиторією, ти робиш контент, у тебе постійно, я можу, наприклад, дуже засмучуватись, у мене зараз в Тік-Тоці там якийсь е, різ-, е, ліміт там на перегляди, так, тому що там один контент раніше він залітав на мільйони, а зараз я там дивлюся, він залітає на десять тисяч. І, звичайно, що я засмучуюсь, тому що я на це витратив дуже багато часу, там нема фідбеку. Ну і, коротше, це все, да, це така як, е, голка, така трошечки як залежність від того, що ти там постиш контент, від цього фідбеку. І, е, е, це тебе емоційно дестабілізує, але одночасно разом з цим ти стаєш таким більш, е, м, якимось більш не, невбиваємим. Тобто тебе дуже... Е, ти розумієш, що далі буде краще, і ти ці моменти ти навч-, навчаєшся їх проживати і йти далі.
Ні, ну творчі люди, я знову повторю ту тезу, яку говорив на початку, да, що трю-, творчі люди, вони такі достатньо емоційно розхитані, тому абсолютно нормально, коли е, у нас є настрої, які абсолютно не підвладні е, нам внутрішньо, ми можемо трошки хитатися в цьому емоційному стані. Е, скажи, будь ласка, мабуть, одне з останніх питань стосовно творчих планів наперед. Ми зрозуміли, що поки що пауза з відеороботами, а от е, стосовно е, нових треків, е, нових пісень, можливо, зараз, знаєш, прийшов для тебе такий період, коли ти хочеш відпочити і більше е, приділити увагу викладанню, знову ж таки, щось трошки змінити. Так, що далі буде?
Е, у мене, в принципі, м, е, ну, в плані викладання у мене зараз планується велетенський курс з англійської мови, там, де я буду вести просто велетенські групи і всіх надихати, вчити англійській мові. Е, ось, а в плані творчості, е, у мене, в принципі, все <laughs> продовжує йти. У мене дуже багато треків вже в запасі, які потрібно випускати. А, пишуться нові треки. Єдине, що дійсно, якби, е, це недоцільно зараз витрачати гроші на музичні відео, тому це будуть, е, просто якісь класні фотосесії, якісь відео зняті на iPhone і так далі. Е, тому все буде йти. Я думаю, що мені просто треба, е, просто треба, е, відпочити тиждень і <laughs> далі все буде як було.
До речі, я ти сказав, я тут просто теж прокрутив в голові, що зараз в тренді відео зняті на телефони, на класну оптику телефонну, на камери, і це залітає. І е, люди це дивляться і хочуть це споживати і дивитися. Я вдячний за розмову. Буквально два слова від тебе, побажання всім нашим глядачам перед тим, як ми перейдемо до перегляду твоєї роботи.
Е, Я бажаю всім глядачам, а особливо тим, хто водить автівки, о- о- обов'язково змінити резину, е, як ви казали на початку, <laughs> тому що це дуже-дуже важливо. Е, Ваше життя і ваша безпека – це найважливіше, а все інше вже потім іде бонусом.
Тому що від цього багато що залежить, абсолютно правий. Дякую за цікаву розмову, дякую, що приєднався е, до нас сьогодні. Привіт столиць, столиці із Дніпра, привіт Києву і всім, всім, всім. Так, ну добре, TUMAZAR сьогодні був, був разом із нами у просторі свободи. Назар зараз презентує, фактично ми подивимося його цю роботу, про яку говорили і на початку, і під час спілкування. Давайте подивимося і спробуємо не втрачати все, або навіть якщо у нас десь щось не вдалося і ми щось втратили, все-таки треба зібрати волю в кулак, встати рівно і йти, продовжувати крокувати вперед. Lose it all.
I'm so not grown up. We ran from the prom, leaving fancy stuff behind. When I breathe with you, I feel like all the air, but not like of your love, my baby. No, can't be real. How to reveal the days I'm sharing with you, better than my dreams. No, can't be real. How to reveal I cannot dwell here with you, 'cause I say I love you fall apart and all your pictures infiltrate my heart. We lose it all, and I can't believe that all your shades are burned so deeply. If you want to seem somebody really special for me, just be yourself, or you believe in every future. You could find a real love. You were moving in a circles and I was the middle in it. No, can't be real. How to reveal the days I'm sharing with you. No, can't be real. How to reveal I cannot dwell here with you. I say life you fall apart and all your pictures infiltrate my heart. We lose it all, I can't believe that all your shades are burned Baby, baby, I try to reach you. It took so long, now please don't go now. Mm, baby, baby, I try to reach you. It took so long, now please. I see your life, you fall apart, and all your pictures infiltrate my heart. We lose it all, I can't believe that all your shades of birds so bitterly. I'll keep you close, but that's never enough, never enough. Call me in the night, I'll save you from falling to pieces, baby. Now I cannot even hold back, hold back. When I hear my baby holler, holler, what to do, love turn to ashes. Secret of the I can fall down and precious. Once I fall asleep, and maybe you meet me there, my baby.